Христос Воскрес! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри! В сьогоднішньому відео хотів би з вами поговорити про такі суттєві помилки у сприйнятті, здавалося би, зовні дуже добрих речей, таких як святі зображення, молитва. Дуже часто, гортаючи стрічку новин в Фейсбуці чи в Інстаграмі, ми можемо натрапити на таке повідомлення, бачачи якусь ікону перед собою. Внизу під цим зображенням пише: це дуже помічна ікона, чудотворна ікона, помістіть її в себе на сторінці, і все у вас буде добре. Вона вибавить вас від будь-яких бід і проблем. Часто ми можемо так само зустрічати різні дуже сильні молитви, в лапках, можна так сказати, про ці молитви, які обіцяють нам зцілення, позбавлення будь-яких хворіб, різних проблем, які ми маємо в житті. І напевно, що маємо зрозуміти, що таке сприйняття віри межує з окультизмом, з якимось магізмом, який в християнстві є повністю неможливий, недоречний, тому що християнство – це не сповнення якихось зовнішніх практик, через які ми отримаємо бажане. Християнство – це є життя у вірі. І тому не можемо ми класифікувати зовні добрі речі, такі як молитва, як святі ікони, як щось, за допомогою чого ми можемо осягнути те, що ми хочемо в житті. Тому що це якийсь магізм – промовити певну молитву і отримати те, що ми хочемо. Чи помістити в себе там на сторінці, чи навіть в себе вдома, помістити якийсь образ, навіть би здавалося, і відтворення чудотворного образу, і сказати, що в моєму житті все відтепер буде добре. Тому що християнство – це є зовсім інше. Християнство – це є життя у вірі. Християнство – це є життя у молитві, у щоденній розмові з Богом. І коли ми цього життя не провадимо, коли ми використовуємо тільки якісь християнські речі для того, щоб отримати бажане, то це якийсь магізм.
Тому що магія, окультизм обіцяє щось подібне. Зробити певну річ, але там, звичайно, звертаються до окультних сил, до злих темних сил, і людина отримає бажане. І дуже часто багато християн, неутверджених у вірі, сприймають християнство саме так – отримати бажане. Тобто я, Боже, роблю якусь певну річ, яку я до кінця не розумію, промовляю якусь молитву, чи вішаю вдома в себе якийсь образ, і все в моєму житті ти маєш зробити так, як я хочу. Тоді яке це є життя у вірі? Це, по суті, маніпуляція Богом. Це вимагання у Бога того, що ми хочемо. Натомість християнська молитва – це є зовсім інше. Це є розмова з люблячим Отцем Небесним. І навіть коли ми просимо про щось у Творця, то завжди маємо казати: Господи, я прошу Тебе це, дай мені це, якщо на те є Твоя свята воля. Не моя воля хай буде у моєму житті, але Твоя. І тому насправді сприйняття молитви, сприйняття добрих християнських практик має бути саме таке. Не сповнення якоїсь молитви, сповнення якоїсь практики в намірі отримати бажане будь-якою ціною. Тому що це тоді межує з певним магізмом. Тобто ми сприймаємо тоді віру не як віру в Бога, не як християнську віру, в якій ми маємо бути утверджені, але сприймаємо віру як сповнення якогось ритуалу, за допомогою якого ми маємо отримати бажане в своє життя. Тому насправді будь-яка молитва, промовлена з вірою, навіть просте «Господи, помилуй», воно може спричинити велике благословення в нашому житті. І читання навіть довгої молитви без Божої ласки, без, без Божої благодаті, без життя щоденного з Богом абсолютно нічого не дасть. Подібно як і освячення дому, чи е, поміщення в домі якогось образу, навіть творення чудотворного образу, без християнського життя, без покаяння, без життя з Богом, воно нічого не змінить в нашому житті. Тому маємо утвердитися у вірі в Бога, який є люблячим батьком, який нам дає те все, що ми просимо. А молитва найперше має бути нашою прославою, перепрошенням Бога за наші гріхи, подякою Богові за Його ласки, а вже потім проханням, завжди з додаванням: Господи, дай мені це, якщо Ти вважаєш це за потрібне, якщо на те є Твоя свята воля. Амінь.